Індиче яйце я ж вам ні разу не показувала, да? Вже сьогодні 18 доба. Ні, 16 доба. <laughs> Зараз скажу. 16 доба інкубації. Я робила овоскопіювання. Тут чи два, чи три яйця, ну тоді ще не зрозуміло було, скільки незапліднених, і одне кров-кільце. Але, ну, я дуже не заморочуюсь на ці неоплоди. Головне, що не половина. <laughs> Це саме головне. І вже ми перетнули другу половину інкубації, тому зараз вже провітрювання йде по 25 хвилин два рази на день. Не забувайте, бо птиця велика, птиця гаряча, виділяє дуже багато тепла, дуже багато енергії виділяє. І будуть такі 3 дні. У будь-якої птиці є в процесі інкубації ці дні, коли ембріон перевертається, готується до вилупу, але це не перед самим вилупом відбувається. І тому він виділяє дуже багато тепла, знову ж таки, і енергії, коли йде оцей переворот ембріона. І тут головне, оце саме ключове в інкубаційному періоді будь-якої птиці, головне вчасно відкривати, щоб воно вистигало. Так що не пропускайте, будь ласка. Особливо ті, хто є на курсі інкубація, ви знаєте ці дні у птиці. Тому от можна пропустити один раз провітрювання, два рази провітрювання, але не ці дні, ні в якому разі.